Що спільного між Левом Асланом, Еру Ілуватаром та Ісусом Христом, між Середзем'ям, Нарнією та Новим небом і Новою землею? Сьогодні літературні всесвіти Клайва Стейплза Льюїса та Джона Роналда Руела Толкіна підкорили мільйони сердець в усьому світі. А ті сенси, які були закладені ними у їхніх світах, актуальні і сьогодні, тому що витікають з одного вічного джерела. Та як сказав Клайв Льюїс, одного разу ти станеш достатньо дорослим, щоб знову почати читати казки. Але мало хто знає, що між авторами цих світів існує набагато більше спільного, аніж просто гарна уява. Вітаю вас! З вами Андрій Гриненко, і сьогодні ми поговоримо з вами про Джона Толкіна та Клайва Льюїса – два всесвіта однієї дружби. Джон Толкін народився третього січня тисяча вісімсот дев'яносто другого року, а Клайв Льюїс – двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Обидва близько сорока років присвятили викладацькій діяльності. У той час, як Джон Толкін у своїй професійній діяльності зробив більше акцент на лінгвістиці, Клайв Льюїс занурився в літературу. Обидва були учасниками Першої світової війни, що назавжди залишить слід у їхній свідомості та вплине на їхню подальшу творчість. Обидва письменники у дитинстві втратили своїх матерів, Толкін у віці дванадцяти років, а Льюїс у віці дев'яти. Девін Браун, який присвятив себе дослідженню праць цих письменників, зазначає, що у майбутньому ця травматична подія відправить їх у світи уяви за розрадою. Познайомившись в Оксфорді, вони швидко знайшли спільні інтереси та стали близькими друзями. Пізніше вони заснували при Оксфорді групу читачів та письменників «Інклінги». Саме там вперше Толкін зачитав «Хобіта» та «Володаря перснів». Через два роки після смерті Льюїса Толкін напише, що саме завдяки впливу його друга він зміг довести до завершення свій легендаріум. Вони обидва були глибоко віруючими людьми, Толкін католиком, а Льюїс англіканцем, хоча тривалий час він був атеїстом через те, що зневірився після смерті своєї матері. Але на рішення Льюїса повернутися до Христа вплинув ніхто інший, як Толкін. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році вони мали нічну бесіду, після якої Льюїс став переконаним християнином. Більше того, якщо в дитинстві через втрату матері Льюїс втратив і свою віру, то на заході свого життя, коли пішла з життя його дружина через рак, він написав працю «Біль втрати», де висловив свій біль, але віру вдруге не втратив. Проте на розчарування Толкіна, коли Льюїс повернувся до віри, він не навернувся у католицизм. Подібний досвід Толкін пережив, коли переконав свою майбутню дружину перейти з протестантизму в католицизм. Це є однією з причин, чому їхня дружба стала слабшою. Іншим фактором став різний погляд письменників на інтеграцію їхньої віри у їхню творчість. Толкін різко критикував Льюїса за те, що у його хроніках Нарнії він не приховує свої алюзії на Біблію. Та й взагалі, яке він має право міркувати на високі богословські матерії, якщо він звичайний мирянин, а не священнослужитель.
Льюїс теж підкреслював цю відмінність між ними, але більш м'яко. Він зазначав, що християнська праця, у якій ці теми приховані, може принести не менше користі для тих людей, кого більш християнська очевидна праця могла б відштовхнути. Ті ж самі читачі, які відкидають християнські цінності та ідеї, у «Хобіті» несподівано їх приймають. Через свою історію Толкін, як зазначає його друг Льюїс, зміг прокрастися непомітно поміж драконів. І ті, хто приймає моральні принципи з «Хобіта» і мріє про такий світ, як Середзем'я, де ці принципи дійсно працюють, можуть знайти це у християнській вірі, яку сповідував сам автор. Тому давайте зробимо короткий огляд, як все ж таки християнський досвід цих письменників прослідковується у їхній творчості. Льюїс сказав, що люди часто схильні бачити алегорії там, де сам автор ніколи і не подумав би ці алегорії придумувати, особливо у фентезі. Але тим не менш, як у Толкіна, так і у Льюїса є яскраві алюзії на біблійні образи. Наприклад, Еру Ілуватар, верховне божество легендаріума Толкіна, створив всесвіт за допомогою музики. Перші його творіння Айнур мали вести свої музичні партії. Але один з них, Мелькорн, почав грати та співати свою музичну партію. Це зумовило хаос у закладеній раніше гармонії. У Біблії ми знаходимо подібний епізод. «Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. Під веселі співи ранішніх зір, коли всі Божі сини радісно вигукували гімни радості». У цій перспективі Мелькорн ніхто інший, як сатана, біблійний херувим, який постав проти свого творця, що призвело до руйнування нашого світу подібно до світу Толкіна. У Льюїса Логос, Ісус Христос, Бог, який стає людиною для того, щоб спасти своє творіння, представлений в образі Лева Аслана, який сам про себе каже наступне: «Я є у вашому світі, але під іншим іменем, і ви маєте дізнатися про мене під цим ім'ям». Зрозумілим для нас це ім'я стає після того, як Аслан лягає на кам'яний стіл і дозволяє чаклунці себе вбити, після чого він воскрешає і перемагає її. Також світ Середзем'я важливо розуміти в співіснуванні з Валінор, з безсмертними землями, куди відправляються ельфи, а також представники інших народів – хобіти Більбо, Фродо та Сем та гном Гімлі. Але не менш важливим у Толкіна є опис Дагор Дагората, останньої битви, кульмінацією якої стає остаточне знищення зла та відновлення запланованої раніше гармонії. Усе це натякає на той прекрасний світ, опис якого є завершенням Біблії. У Льюїса описом цього біблійного раю є Нарнія, але не та Нарнія, куди головні герої у дитинстві потрапляють через шафу. Ця Нарнія також проходить через своє руйнування, але друга Нарнія, вічна, куди Аслан переселяє як мешканців землі, так і мешканців першої Нарнії. Таким чином, ці світи є нічим іншим, як особливою тугою їхніх творців за тим раєм, опис якого Бог залишив на сторінках свого слова.
Туга за місцем, де припиняється кровопролиття людей, а також відбувається перемога над смертю, яка забирає близьких та рідних людей. Там, де здобувається внутрішній спокій після тривалої життєвої боротьби, через яку прийшли герої нашого відео Джон Толкін та Клайв Льюїс.